Niech inni si jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Widnia, Paryża, Londynu, a ja si z Lwowa nie ruszam za próg. Tam mamciu ta skaż mnie Bóg.
Niech inni si jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Widnia, Paryża, Londynu. A ja si z Lwowa nie ruszę za próg, ta mamciu ta skaż mi Bóg. Bo gdzie jest na świecie tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie, gdzie budzi piosenka i tuli do snu. Tylko we Lwowie.
Вечір добрий. Ой, ви зараз у кнайпі пані Гелени. Я власниця. Чекаю на прибуття своїх гостей, сталих клієнтів. Не повірите, деколи такі кумедні випадки з ними стаються. А які люди до мене приходять? Пан меценас, це адвокат, пан доктор, пані докторова, пан Шуля, пан Шу. Батяри деколи забігають, не дивуйтеся, тут різне буває, це все-таки Львів. От наразі зараз чекаю на них. Пану доктору, пану меценасу, пану Шу. Пані Діана, вітам.
Вітам, пані Хелена.
Що стало? Що сталося? Це пані Діана така здернервована. Ну що ви? Що, ну, ну?
Та невеличкі сімейні турботи буває.
Ага. Ну, напевно, пан доктор дізнався, що пан Анджей в вас закохався.
Ні, ні, що ви, такого не може бути, ні, ні.
Що ви, що? Про це цілий Львів говорить, між іншим.
Ні.
Ну, далеко ходити. Я сьогодні йду по вулиці, назустріч мені йде пан Анджей, наш пан меценас. Я до нього: пан Анджей, вітам, а він мене не бачить. Я до нього, а він так: моя кохана, Діана, руки, муки. Може, він Захер Мазоха перечитався?
Ні, ну що ви, який захерма? Та що ви, що може бути в тій голові, невідомо, то шпір.
І знов я сам блукаю серед ночі, то часто бачу твої очі, вони наводять сум.
Ні, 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 що ви? Ні. Я заміжня жінка, ви що?
Пані Діана, <laughs> не нервуйтеся. Я вас, я вас дуже прошу, не нервуйтеся. Давайте ми зараз е, лікеру, е, або нашої бачевської горілочки львівської, або нашої випічки цвібаку. Все буде добре, не нервуйтеся.
Тоді мені лікер, кава і цвібака, як завжди, як завжди.
Як завжди, як завжди. Файно, прошу присідати.
Дякую, пані Хелена.
Пані Діана, пан Анджей.
Так. Боже.
Дивіться, знову мене не побачить. Пан Анджей, добрий вечір.
Пані Діана, мої гратуляції.
Вітам пана.
Вітам пані, моє шануваннячко. Пані Діана, я, я для вас написав.
Що?
Я для вас...
Скаргу на пана доктора.
Ні. Ні, я для вас написав вірші.
Вірш.
Так.
На себе не одінеш, в кишеню не покладеш, на хутро не купиш. Читайте.
Я би пройшов найбільші в світі муки за пані руки, за пані руки. І бачити мені не довелося таке волосся, таке волосся. І дарувати ружі пані хочу за пані очі, за пані очі. Я дивуватися не перестану тонкому стану, тонкому стану.
Пан Анджей, що то було?
Віршування, пані Діано.
Діаночка, що я пропустила? Я щось не почула?
Що ви не почули? Що ви не побачили? А, між іншим, е, ви знаєте, що пан Кшиштоф Малгожаті подарував каблучку. Отак.
Кожна має.
Кожна має. А цій во кривій Марті пан Міхал подарував ось таке видне висяро на шию.
Ми має вісяру. Але я ще ніколи в житті не чула вершкової ліричності. Боже, перепрошую, ліричної вершковості. Пане Анджей, можна послухати?
Ну і як, якщо пані Діана дозволить, то я зачитаю.
А мені?
Пані Діано, я так прошу, я ще ніколи такого не чула.
А мені оті от ружі з Личакова і вірші на папері, що смердять рибом. Ой, та вже читайте.
Пане Анджей.
Я би пройшов найбільші в світі муки за пані руки, за пані руки, і бачити мені не довелося таке волосся, таке волосся. Я дарувати ружі пані хочу, за пані очі, за пані очі, і дивуватися не перестану тонкому стану, тонкому стану.
Спокійно, спокійно, пан доктор, спокійно проходьте. Проходьте, присядьте. Присаджуйтесь спокійно. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, кельнерка, мені бачевської води для пана доктора.
Які свічні квіти.
Ні, треба спокійно.
Вечір поезії.
Я перепрошую, перепрошую, обіцяла Каті бути в пів на третю. Зараз же пані даму. Що б мені третій раз заміж не вийти?
Все, теперь, а, теперь обраточка, если вы снимете.
Спокійно, пані Хеленка, спокійно.
Добрий вечір, моє панство. Шанов... Шановне, гратуляції наші. А чим ви там розважаєтеся, шановне панство? Пан, пан Шу?
Пан меценас, мої гратуляції, мої шанування, пане доктор.
Добрий вечір, шановне панство. Мої гратуляції. А чим все-таки розважаємося?
Вечір поезії.
О! Поезія. Поезія?
Так, пан Анджей нам свої мадригали читає.
А він що, пише?
Пише, пише.
Не знала.
Нехай пише, за кому писадло стоїть.
О, о, пан, пан доктор, ну, ну чекайте, ну, може ми попросимо все-таки пана Анджея почитати свою лірику.
Думаю, не варто.
А чого це?
Мистецтво.
Ну, все-таки вірші – це мистецтво, це штука, це велике мистецтво, це... Я вас прошу почитати. Ви ж так гарно написали, напевно.
От коли я йому одерну його писадло, найбільшою штукою йому лишиться палець.
О, ну, пан Анджей, не звертайте уваги. Пан Анджей, прошу, поч... Пан Ілько, просимо.
Пан Анджей, почитайте.
Просимо, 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 почитайте нам свою поезію, будь ласка.
Просимо.
І я би пройшов найбільші в світі муки.
Пан Анджей, я перепрошую.
А що то за муки такі? Мука то є москальське слово. Правильно, е, як... Е, о!
Борошно.
Я би приніс багато борошна. Почує пані запахи. Ла...
Чи, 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 з вікна, з вікна. А за, а за вікном так пахнуть ружі.
Що завіршуєте собі?
Все так романтично. Я так люблю велике мистецтво, штуку, себто поезію. Читайте, пане.
Я дарувати ружі пані хочу за пані очі.
Пан доктор, пан доктор, а що ви там пишете?
Свідоцтво на смерть пана Анджея.
О, пан доктор, ви що? Та він, він, він же ж живий. Пан доктор!
Ну, п'ять хвилин туди, п'ять хвилин сюди, вже немає ніякого значення.
Пан доктор.
А як цей папір вступить в силу, то з моєю коханою дружиною підемо додому, бо я маю сказати їй пару слів.
Пан доктор, ну, ну що ви? Ну?
Що я там не бачила? Чи може то пан доктор мені віршовану ліричність присвятив?
Вам для пані поезії. шістнадцятий калібр. На дві люфи. Пум-пум!
Ну, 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 пан доктор, пан доктор, пан Анджей, читайте, щоб вас...
Читайте.
Я дарувати пані ружі хочу.
Це не роса змочила ружі, я їх попсикав із калюжі.
О, чекайте.
А між іншим, яка калюжа? А ось і ні. Три дні сонце світить. Дощу немає, все висохло. Нема калюжі.
І є калюжа.
А я кажу, нема калюжі.
Є калюжа, пан доктор служить.
Є калюжа. Була калюжа.
Не...
Є і буде. Заки в тапі пана Антонія є пиво.
А до чого тут пиво пана Антонія?
А пиво є, а клюзету нема. От когось притиснуло.
І що?
Він за рогом сюрк-сюрк-сюрк собі зробив. От калюжа й отворилася.
Фу. Фу.
Пан, пана Ружа спорскана. Така пану поезія. О.
Поезія. З калюжі?
То Піду пільтівку принесу. Тож треба порядній жінці такі пасквілі писати. А пам'ятаєш, ти мені капелюшка обіцяв?
Капелюш.
Та.
Макінтоша тобі, сухої сосни, тобі і твоєму віршоплету.
Ну, панове, вітаємо вас!
Хто батярів сюди пустив?
Щоб батярів тут не вистачало.
Так, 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 так.
Пан Анджей.
Пан Анджей! Пан Анджей, ви ж тепер відомий на ціле місто поет. Ой, пана Юльця переповіла ваші вірші панові Юзику. Пан Юзик переповів панянці Касі. Пан, панянка Кася сказала свому Стасю, що поки він їй такої лірики не, не напише, то най забирає квіти, най забирає дарунки і йде геть. Бідолашний Кась пішов до пана Анджея в кнайпу, і ми трохи там, ну, і на музику поклали. От послухайте. Я розповім, що пані докторова, як та коро, як та ружа, і неважливо, чи вона здорова, а чи не дужа, чи не дужа, я вип'ю без заїдку кварту віскі, за пані циц, за пані руки, і будем з нею, мов ті дві берізки, а може буки, чи буки. Я згоден потиснути клешню раку за пані срак, за пані очі, щоразу в небо вию, як собака, і дні, і ночі. Ау, бо я так хочу, я буду місяць їсти тіко зупу. За пані ду, за пані шию. Кажуть мені, щоб кинув мрію глупу, але я мрію, далі мрію.
Nigdy to panu не przebачę. Nigdy. Nigdy. Jaki wstyd, jaki wstyd to
Та пані докторова, та чекайте, та в нас вже є.
Пані докторова!
Тетяна, Тетяна. Ой, Господи, боже ж ти мій. Ой-ой. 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 Ілько. Пане Ілько. Ілько. Уф.
Що то є таке, пане доктор?
А це аванс на наступний мадригал. А зрештою, пан має талант.
О.
Втім, такі вмієте, напишете ще щось, кличте.
Пан Анджей, тримай, тримайтеся, тримайтеся, я вас... І, і заходьте ще до нас. У нас завжди є Бачевська.
Віддав би їй своє я серце, щоб знов сміялась їй блакить. Жоржина спить, коли ж проснеться, Жоржині інший буде жить.
Пане Ілько, ви те бачили?
Бачив, бачив.
Ви, ви знаєте, я, я думала, що тут буде зараз...
Два мордерця, один мордерця і два покійника.
От я про те саме. А вийшла натомість. Один віршоплет, а другий спонсор. Фу, слава тобі, Господи, слухайте, ну, ну що ти поробиш, а?
Ну що скажеш? Тільки одне слово. Батяри.
Та таке може бути тільки в Львові.
Наєнші шукають на вербах грушок, в Мюнхені, в Парижі, в Торонті. Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки в Львові, бо де ще побачиш таку красоту, тільки в Львові. Сховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема що тікати. Бо ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Хоч десь би хоч раз я вродитися вмів, тільки в Львові. Так люблю той Львів, що бракує ми слів. Львів то є Львів.